Привіт, друзі! Замість того, щоб зависнути в часі в очікуванні шостої Battlefield, сподіваюся, ви знайшли чим себе зайняти. Знаю, багато хто зараз тестує бету Black Ops сім, я теж спробував, але, якщо чесно, не зачепило настільки, щоб навіть про це говорити. Зате The Finals стало для мене черговим ковтком свіжого повітря. І ось її новий тимчасовий режим Heaven or Else вже кілька вечорів підтверджує, що я не дарма зробив ставку саме на цю гру. Давайте розберемось, що це за божевільна небесна арена, де важкі класи розмахують списами, а головна мета — відправити суперника прямо з раю до пекла. Отже, другий розділ восьмого сезону The Finals присвячений спонсору Holto. На честь цього вони влаштували справжній корпоратив на небесах, а The Finals продовжує стиль коротких тематичних івентів, і цього разу фокус впав на штовханину. В арсеналі у нас лише важкий клас, зброя спис, який, нагадаю, має два режими бою. Здібності чітко задані: це jump pad, граната з піною та лікувальний дрон. А от фізика гри значно змінена та натхненна іншим минулим івентом Heavy Hitters. Вас неможливо вбити в бою, але фізична вага зменшується зі зниженням здоров'я. І перемога тут це не про точність чи командну роботу, хоча це також важливо, але скоріше про контроль простору та вичікування моменту. Дам дві універсальні поради. Чекайте помилок суперників та ловіть їх у повітрі. А ще можете використовувати слем не лише для скидання суперників з арени, а для того, щоб ще й зупинити інерцію власного польоту. Heaven or Else не той режим, в якому ви будете качати скіл чи ранг, але точно той, у якому згадаєте, навіщо взагалі граєте в ігри. Традиційно у грі доступний двотижневий список випробувань з тематичними нагородами в естетиках раю та пекла. Напишіть у коментарях, чи подобаються вам подібні івенти, і приємного перегляду. Так, друзі, ну що, йдемо сьогодні вже на другий захід. Попередню катку я виграв і вирішив вімкнути запис, щоб з вами поділитися цим вайбом перемоги, своїм налаштуванням на наступну гру потужну. На всякий випадок я тут собі завжди змінюю розташування речей, які нам дають для катки, мені так зручніше грати. Дивно бачити jump pad для важкого класу. Отже, ми тут в більшості настроє.
The gates are open, the clouds are rumbling ominously. Yeah, you got it. It's heaven or else.
Давайте заблокуємося. Дивіться, які у них кулі. Нестандартні. Ой-ой. Ой-ой, хлопче. Геть звідси. Ха! Перший пішов. Ось і другий. Кайф. Те, що нам треба. Так, треба кульку свою забрати. Кульку можна повертати раптом що. Щось вони мруть, як мухи, бачите? Сипляться мужики з неба. Отримай. Туди його! Туди його! І туди тебе. І взагалі отак ще. На! Оу! Хоч би вижити.
Навішуємо! Бам! Ой! Ледь не вилетів. Ой-ой-ой-ой! Треба тікати! Тікати! Ні. Приймаємо! О, це прийняв. Так. Зарядимось. На! Ой, прилетів дуже погано. Треба було якось підстрахуватися. Дивіться, дивіться, вони скупчилися. Вони, блін, скупчилися. Треба цьому якось протидіяти. Бам! Полетіли. Полетіли, мужики. Ой-ой! О-о-о! Ні. <laughs> Буває, блін, а вони зрівняли рахунок. Вони вже, вони вже обійшли нас. О, такий в мене є засіб проти тебе, бро. <laughs> Будемо, будемо очікувати момент, щоб це спрацювало найкращим чином. Оп, тут їх можна заблокувати. І пігнали. На! Ой-ой, ой-ой. Відходимо. Туди тебе. <laughs> Оу, nice. Ой, а цей хлопець пішов геть. Пішов геть. Вау, як він тримається. Оу. Довго стояти на одному місці не можна. Як тільки десь застоявся, зразу купа летючих мужиків, і вже не так весело стає зразу. Опа. Законтрено. Такс. Хто тут у нас? Ой-ой. Воу, вони мене відправили в політ. Тільки хотів пузом на когось впасти. На, туди тебе. Не те, що я хотів. Жити, жити, жити! Максимально жити. Рахунок майже рівний. Туди тебе. <laughs> Чудово, чудово, чудово. Ні, я, я остання жертва. <laughs>
Volto sells a pre-approved package, but Gravity wants to make a counteroffer.
Зустрічаємо. Де вони, де вони, де вони? Вони вище на поверх.
It doesn't get better than this.
Оу, fuck me. Це стрьомно. Ой-ой, ой-ой-ой. Давай, давай, давай. Тобі треба сюди. Nice. Мінуснув. Йоу! Воу-воу-воу. Воу-воу, зачепися, зачепися, зачепися. Чудово. Позаду. Воу. Боляче. Ні. Але поки на рівних, поки на рівних. Головне не зливати.
Розривна. Треба допомогти. Ой-ой, братику, треба допомогти. А вони ще й не вилітають, уявляєте, через це? Воу, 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 воу. О, нормально приземлився. Блін, наших вибивають. Так, що робити? Якось так? Ой-ой. Та блін! Це нам треба. О, мінус. Мінус два. Схоже, там навіть мінус три оформилось якимсь чином. Привіт. Оу! Ми ще в грі, ще в грі. Здається, один-один. Виштовхуй його! Туди. Так, мінус. Блін, трьох! Здається, це габелі. Не долетів, не долетів, не долетів. Так. Мінус, мінус, іди звідси. Давай, стрибай. Давай, давай, давай. Уф! Ні, знову я. Так, ну, час, час оформити перемогу настав.
Wings or wreckage, glory or gloom, our contestants are stepping up to meet their fate in heaven.
Так, заблокуємо його і бам. Туди тебе. Так, не треба, не треба, ми тут штурмувати. Воу. Я буду жити. Заблокувався там, уявляєте? Ні! Та... Хтось підійшов мене в ничку, штрикнув в сраку. Пішов. Тут би заблокуватися чи щось таке. О, можна їх з, з цього боку трошки підштурмовувати. На! Да fuck! Я їх в стіну кидаю, а вони прямо відлітають від них. Ой, далеко полетів.
Геть. Та блін, як вони тримаються. Та бляха! Оце законтрив. Я його вгору підкинув, він згори на мене прямо. Бум. У мене жодного кіла ще за цей раунд. Та, що за читерство? О, цей полетів кудись донизу. Кайф. О, здається, мінуснув. Хоч щось. Добре, підловив цього. Ха! Кайф! <laughs> Як би їх повикидати звідси всіх? Блін, тікаємо, відступаємо тактично. О, мені треба ця куля. Блін, ну бро, ну куди ж ти потяг її? Ой-ой, ой-ой. Фу, приземлився нормально. А той також не помер, до речі. Я його виштовхав, але він не помер. О, відлетів, відлетів добре. Летить! Так, я полетів. Ха, вийшов у віконце, бачили? Молодець, блін. Яке сонечко. На. Цього треба знести. Ах ти ж. О, він класно полетів. Куди треба прямо.
Так, два останніх очки, два останніх кіли треба оформити. Одне, один kill. Nice! За кадром залишилося багато програних каток. Я п'ять чи шість матчів програв підряд після цього. Нарешті, і команда класно відпрацювала, ніби всі так рівненько пішли, по демеджу так точно видно це.